Мозгова активність думок і це розуміння. Ваш партнер розуміє, про що йде мова. Він розуміє, що він відчуває, але почуття у нього якось змінюються і, напевно, залежить від обставин, тому що я тут бачу, що по фортуні вони постійно змінюються, рухаються то в один бік, то в інший. І по п'ятірки жезлів можу сказати, що він би хотів би побороти якусь стіну. Знаєте, це може бути стіна непорозуміння, це внутрішні якісь конфлікти. І, можливо, не до кінця от, розуміє, що саме робити, тобто, як бути. Він відчуває, що має силу по магу, тобто він може рухати з цими обставинами, як він вважає, він може керувати своїми діями, своїми емоціями і своїми думками. Але знаєте, що розуміючи, що може вплинути на ситуацію, але його емоції ще на стадії дослідження і розвитку. По пажу, ну це, знаєте, коли ми щось починаємо, ми щось робимо, але так, от, знаєте, не з такою впевненістю. Хоча от маг, да, людина, яка може робити ті, і тут на дні колоди четвірка келихів, ну, говорить про те, що тут, можливо, у вашого партнера ще такий стан, який не передбачає якісь таких дій. Хоча дії будуть, але йому спочатку потрібно якось зібратися і розуміти, як на вас можна вплинути. Він розуміє, що він відчуває, і розуміє, що, можливо, ви доленосна людина в його житті, але є присутність апатії, можливо, пресиченості, за якою і тут іде ще на дні колоди король жезлів. Ну, по королю жезлів я можу так сказати з впевненістю, що людина буде діяти, якщо ще не діяла. Людина буде використовувати свою харизму, такі лідерські якості. І про те, що він відчуває, ну, по-перше, він відчуває до вас пристрасть. По-друге, він відчуває до вас емоції, які в ньому є, тому що не вийшла би четвірка кубків. Я не знаю, що там у вас відбулося, але є момент, пов'язаний з тим, що людина зараз перебуває в роздумах.